Недільна школа «Початок» представляє казку для роздумів «Випробування розуму» за мотивами індійської народної казки. Немов снігова прохолода в день жнив, посол вірний для тих, хто його посилає, і він душу пана свого оживляє. Книга приповістей Соломонових, розділ двадцять п'ять, вірш тринадцять. Колись то давно, не з моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, десь за горами, за лісами, у тій землі, де уже край світу, не знати в якій державі жив собі один цар. Старий уже був. І був у нього син. Настав цареві час помирати. Лежить він на смертному одрі, а довкола зібралися придворні. Підкликав тут до себе цар сина, взяв його руку, вклав її в руку свого старого радника і каже.
Синку, роби все, як він скаже.
Так, батьку.
Потім цар наказав радникові.
Раднику, пообіцяй, що оберігатимеш мого сина.
Обіцяю, ваша величність. І незабаром старий цар тихо відійшов. Все царство по ньому горювало та плакало. По смерті царя його сина звели на престол. І старий радник, виконуючи свою обіцянку, віддано служив йому. Молодий цар високо вшановував старого радника і все робив так, як той скаже. Літа йшли минали, старе старілось, молоде росло. Бачать інші придворні, в якій пошані радник, і втратили спокій. Заздрість їх замучила. Вони тільки й думали, як би його очорнити. Раз у раз траплялося цареві чути про радника недобрі промови. Всі навперебій твердили йому, що треба замінити старого кимось молодшим. Старий радник робить все надто повільно. Він не встигає навіть за моєю бабцею. Нам потрібен кращий радник. Та тільки подивіться на старого радника. В нього обличчя схоже на старе підгниле вже зморщене яблуко. Старому раднику вже давно пора поступитися місцем комусь іншому. Та так, комусь набагато молодшому та спритнішому. Але цар до таких промов не прислухався, а старий радник щосили намагався, щоб справи в державі йшли добре і підданим не було на що скаржитися. Час минав, недарма говориться, що капля камінь точить. Царю набридло щодня слухати одне й те саме, і він надумав випробувати своїх наближених.
Він закликав до себе старого радника, поговорив з ним віч-навіч, а потім оголосив всенародно.
Наш старий радник іде на спокій і отримуватиме від казни пенсію, а на його місце призначаємо нашого молодого придворного, який вражає усіх своєю спритністю.
Вітаємо, вітаємо! Ви достойні цієї посади! Ви найкращі серед придворних! Наш цар зробив вірний вибір. Вітаємо, вітаємо! Минуло кілька місяців. Ніхто не жалівся. Справи йшли своєю чергою. Спочатку придворні тримали вухо гостро, а тепер побачили, що цар задоволений новим радником, і заспокоїлися. Навіть сваволіти стали. Здавалося, цар ні про що не знає, а насправді він все помічав. Його таємні шпигуни доносили йому про все, що говорилося в народі. І він добре знав, у якому недбалому стані справи державні, і як сваволіють новий радник та інші придворні. Якось цар подався полювати. З ним були придворні та собаки. Увечері по дорозі назад він зупинився на відпочинок у своєму заміському саду. Покликав він садівника, показав на одного із собак і каже.
Я залишу її у тебе. Дивися за нею гарненько. Коли вона мені знадобиться, я дам тобі знати.
Садівник з поклоном прийняв собаку, а цар поїхав до палацу. За кілька днів зібрав цар свій двір. Серед інших справ згадав і про собаку.
Коли я був на полюванні, я залишив у садівника свого собаку.
Сказав він новому раднику.
Їдь, подивися, як вона там.
Так, ваша величність.
Радник сів на коня і поїхав до саду. Приїжджає туди і питає садівника.
Ну, як тут живе царський собака?
Добре, пане, цуценят народила.
Добре. Дуже-дуже добре.
Повернувся радник у палац і доповів цареві все, що дізнався про собаку.
Ваша величність, садівник сказав, що ваша собака народила цуценят.
Цар зрадів і питає.
А скільки цуценят?
Цього він мені не сказав, ваша величність.
Тоді цар милостиво каже.
Якщо не важко, їдь знову і запитай.
Радник помчав назад. Під'їхав до саду, гукає садівника, питає.
Гей, садівник! Скільки щенят народилося?
П'ять, пане.
Ага, п'ять. Ну, то бувай.
Прискакав радник у палац і повідомляє.
Народилося п'ять щенят.
А цар питає.
Скільки хлопчиків, скільки дівчаток?
Цього він не сказав, ваша величність.
Цар ще милостивіше каже.
Дуже я тебе сьогодні турбую, але ж послужи мені іще. З'їзди і спитай, скільки вона народила хлопчиків, скільки дівчаток.
Бідолашний радник знову вирушив до садівника.
Садівник, скільки хлопчиків і скільки дівчаток народила собака?
Трьох хлопчиків та двох дівчаток, пане.
Угу, зрозуміло.
Приїхав до двору радник, доповів про це цареві.
Собака народила трьох хлопчиків та двох дівчаток, ваша величність.
Цар зрадів і питає.
А чи не скажеш ти, скільки цуценят обіцяє стати добрими мисливськими собаками?
М-м, я цього не знаю, ваша величність.
Відповідає радник. Цар знову милостиво попросив його з'їздити та дізнатися. Що робити раднику? Поїхав він знову до садівника і запитав того.
Скажи на мені, скільки цуценят обіцяє стати добрими мисливськими собаками?
Пане, два хлопчики та одна дівчинка будуть дуже гарні для полювання. Це собаки чудові, а інші ті гірші.
Добре.
Радник повернувся до палацу, доповів і про це.
Ваша величність, два хлопчики та одна дівчинка будуть дуже гарні для полювання. Це собаки чудові, але інші ті гірші.
Цар дуже зрадів.
Виходить, додалося у мене три собаки. Тільки чи добре їх годують? Ти не знаєш, що їм дають?
Не знаю.
Тоді цар ще ласкавіше просить.
Їдь знову, спитай, чим їх годують, а то як би не виросли слабкими від недогодівлі.
Нещасний радник знову потягся до садівника.
Як годують цуценят? Чи не виростуть вони слабкими від недогодівлі?
Пане, не турбуйтеся, цуценят годують як треба.
То добре. Робіть так, як далі.
Радник повернувся і доповів цареві.
Цуценят годують як треба, ваша величність.
Мабуть, садівник людина досвідчена. Він їх годує як слід. Раднику, ти б мене дуже втішив, якби сказав мені ще дещо. Чи є серед добрих щенят хоч один бурого кольору? Я дуже люблю цей колір.
Зараз дізнаюсь, ваша величність.
Довелося радникові їхати назад. Він уже втомився стрибати туди-сюди, а робити нема чого.
Садівник, швидко кажи, чи є серед добрих цуценят хоча б одне бурого кольору?
Ні, пане, жодного цуценяти такого кольору немає.
Радник приїхав і доповів про це цареві.
Немає жодного цуценя бурого кольору.
Цар засмутився і питає.
А якої ж вони масті?
Радник знову не зміг відповісти. Тоді цар сказав.
Я хочу знати, якого кольору кожне щеня, і чи знайдеться серед них хоч одне, щоб мені припало до вподоби.
Радник зібрав останні сили, з'їздив до саду ще раз.
Це знову я. Таке ще є питання. Якого кольору кожне цуценя?
Слухайте, пане, та запам'ятовуйте.
Повернувся молодий радник до палацу і доповів цареві, якого кольору цуценята. Цар подякував раднику і навіть вибачення попросив у нього за занепокоєння. Наступного дня цар звелів покликати старого радника до двору. Той одразу з'явився. Цар його привітно прийняв і почав розпитувати. За розмовою цар раптом промовив.
Коли ви вже прийшли, зробіть для мене одну справу.
Ваша величність, мені щастя вам служити.
Справа дрібниця. У заміському саду в мене залишився собака. Дізнайтесь про неї.
Старий радник відразу вирушив у сад. Приїхав і просить садівника. Вітаю, шановний. Покажи мені, будь ласка, царську собаку. Садівник з повагою відвів його туди, де був собака. Старий радник оглянув собаку та цуценят, зазирнув у миску з кормом і все, що побачив, для пам'яті собі записав. Потім поїхав до двору.
Приїхав старий радник, і цар у нього питає.
Ну як там собака?
Все гаразд, ваша величність. Вона п'ять щенят принесла, три хлопчики, ваша величність, та дві дівчинки. Старий радник розповів, як годують цуценят, якого вони кольору та якої мисливської статі. Дізнався цар все, що хотів про собаку. Почав питати про сад і садівника. Старий радник розповів і про це. Тоді цар обернувся до придворних і каже.
Ви мене вмовляли відправити на спокій старого радника, а на його місце взяти молодого. Тепер самі дивіться, від кого з них більше користі.
Придворні лише голови опустили.
Слухайте мій наказ. Старий радник повертається на свою посаду.
З того часу старий радник, як і раніше, правив справами. Немов снігова прохолода в день жнив, посол вірний для тих, хто його посилає, і він душу пана свого оживляє. Книга приповістей Соломонових, розділ двадцять п'ять, вірш тринадцять.